Ти не повіриш, але саме цієї ночі сталося те, чого всі боялися. Вона мовчала довго, а потім прокинулась і сказала: «Зараз почнеться, усе зміниться, усе вирішиться за 24 години». Ніхто не наважився сміятися, ніхто не посміхнувся, бо вона не помиляється. Її пророцтва точні, мов лезо, 99% збігів. І саме цього разу усе зависло на нитці. Скажеш «збіг», але календар вже горів. Літера, що зникла з екрана, ім'я, яке більше ніколи не пролунає, дитячий голос серед грому. Усе знак. І коли вона підняла голову, було пізно. Годинник вже рахував останні секунди. Ти зараз читаєш це, і це не випадково. Ти відчуваєш дрижаки. У повітрі зміна. Не просто осінь, не просто вибори, не просто тиск. Є щось, що завмерло над світом. Вона бачила, вона кричала, але без звуку. І кожен, хто чув, перестав бути тим, ким був. Ти хочеш знати, що станеться? Вона попередила. Відкриється код, вийде тінь, відімкнеться портал, і старий порядок впаде. За 24 години більше нічого не буде таким, як було. І знову ти скажеш – вигадка. Але чому тоді телефони замовкли? Чому ті, хто на вершині, різко зникли з екранів? Чому день повторюється, як петля, і ти відчуваєш дежавю щодня? Бо вона вже сказала, пророкування дано, місця сили прокинулись, ключ у руках, але ніхто не знає, куди його вставити. Якщо не встигнемо, настане інше, не гірше, страшніше, без варіантів. І тільки одне ім'я лишиться на папері, тільки один крик серед тиші, і тільки одна дія, яку ще можна зробити. Але часу рівно 24 години. Вона говорила про те, що прийде світло, але перед ним темрява. Вона повторювала безперервно: не бійтеся знаків, не відступайте перед штучним страхом, бо саме коли все виглядає втраченим, починається спасіння, і коли вже ніхто не вірить, розцвітає нова земля. Ця земля, де сіль плаче, а кров піснею стає, саме вона стане серцем нового світу. Україна, так вона сказала, не соромлячись, не стишуючи голосу, бо бачила те, що поки не бачимо ми, бачила, як із попелу підіймаються міста, як повертатимуться сини, яких вважали втраченими, як матері більше не знатимуть сліз уночі, бо більше не буде потреби ховати молитви.
Українська мова знову стане зброєю і співом, і перший пророк нової епохи говоритиме не з трибуни, а з глини й хреста, під дубом, де колись поховали того, хто не зрадив, буде нове натхнення, і весь світ дивитиметься, як із ран зростає зоря, не штучна, не телевізійна, не обманна, а справжня, бо вона буде народжена з болю, а те, що народжене з болю, вже ніхто не здолає, бо воно пройшло вогонь. Пам'ятаєш, вона попереджала, що вирішиться все за 24 години, але ніхто не питав, на чию користь. Усі думали, впадемо, але не знали, що це падіння було останнім, за яким почнеться злет, і що ця доба – лише останній іспит, один крок, одна дія, одна відмова від зради, одне слово, сказане вголос. І зміниться все, і в кожному місті з'явиться вогник, не в телевізорі, не на екрані, а в серцях. І вона ще сказала, ніхто не зупинить потоку, якщо джерело правди прорветься. Вона бачила, як сходить біля Дніпра та сама зірка, якої боявся навіть північний цар. Бо коли ця зірка сяє, імперії втрачають силу, навіть якщо мають ракети, навіть якщо кричать на весь світ. Вони малі, вони тінь. А ми – ті, хто залишився, хто витримав, хто вистояв, хто буде співати, коли впаде останній ідол. І саме в цей момент, коли хтось ще думає здатися, коли дехто вірить у програш, вона знову прокидається, не тому, що хоче, а тому, що мусить, бо її дар – тягар, і вона несе його заради нас, заради того, щоб майбутнє настало раніше, щоб ми не чекали роками, а діяли зараз, бо майбутнє України не колись, а вже. Вона бачила крізь пил, крізь обман, крізь медіа, що зомбують. Вона бачила зелену траву, де ще вчора був окоп. Вона бачила хрести, які зникають, бо не буде нових смертей. Буде пам'ять, але не жертва. Буде дія, але не війна. Бо ті, хто прийдуть після, не братимуть зброю, вони творитимуть. І їхній інструмент – слово, ідея, спів, жест, краса. І саме Україна стане першою країною, яка пройде через катастрофу і не впаде в розпач, а розквітне, стане як легенда, як приклад, як символ. І ті, хто ще вчора зневажали, приїдуть вчитися, як це – не зламатися, не здатися, не продатися, не втратити душу. Але час обмежений. 24 години.
Не жарт, не метафора, не поетичний образ, а буквально. Зараз, поки ти читаєш, годинник іде, кожна секунда, або в напрямку зради, або в напрямку спасіння, бо нейтральності більше не буде, бо світ розділений, бо настав останній вибір. І вона сказала ще одне: якщо зараз підеш на компроміс, ціна буде вища, ніж будь-хто може собі уявити, бо зрада – це не поразка, зрада – це зупинка майбутнього, і не буде вже тоді зростання, бо дерева не ростуть там, де посипано сіллю. А от Україна ще не посипана, ще має шанс, ще може прорости, і якщо ти відчуваєш, серце б'ється швидше, це знак, вона говорила. Ті, хто готові, відчують пульсацію в грудях. Це буде не страх, це буде натхнення. Бо душа впізнає правду. Навіть якщо мозок ще опирається, душа завжди знає. Вона бачила карту, і на цій карті спалах, не вибух, а сяйво, не знищення, а пробудження. І це сяйво з центру, з Києва, із серця, із молитви, яку ніхто не почув, але вона була. І цього вистачило, бо одна щира молитва сильніша за тисячу пропаганд. І тоді все змінилось. І тоді все змінилось. Бо коли минула та сама 24-та година, коли відлік зупинився, вона заплющила очі і сказала: «Пройдено, ми вистояли, ми на порозі». Ніхто не повірив, поки не почали дзвонити дзвони. Спершу у Львові, потім у Полтаві, далі у Кривому Розі, Харкові, Дрогобичі, Маріуполі, який вже не мовчав, а дихав, жив, плакав, але жив, і з кожним ударом дзвону зникала тінь, яка довго висіла над країною, наче важка шапка з бетону. Розколювалась, сипалась, і не було більше того сірого відчуття, коли ранок схожий на вечір, і ніч триває до обіду. Ні, прийшло інше, прийшло світло. І вона сказала, що тепер новий етап не простіший, а відповідальніший, бо перемога – це не кінець, а початок. І тепер треба навчитися не боятись щастя, не соромитися сили, не відмовлятися від зростання, не продавати майбутнє за подачки, бо українці звикли виживати, але тепер потрібно буде жити, а жити – це страшніше, бо вимагає вибору, дії, волі, вимагає гідності щодня. І вона плакала, бо бачила, як відчиняються архіви, як правда виводить на світ те, що ховали десятиліттями, як документи, підписані в крові, палають, як змовчана історія раптом кричить, і її вже не затулити. Бо ті, хто намагалися тримати Україну в ланцюгах, самі тепер шукають виходу, але дверей для них більше нема. Бо правда – це стіна, яку не пробити брехнею. І ця стіна стоїть за кожним, хто вижив, хто чекав, хто боровся, хто молився. Вона встала тоді, вночі, коли небо було ще чорним, і пішла туди, де сходило світло. І там вона підняла руку. І вітер затих, навіть пси не гавкали. І вона сказала: з цього моменту змінюється все, бо я віддала останнє бачення, і тепер ваш хід. Бо пророцтво – це не диктат, а шанс, не вирок, а вибір, не сценарій, а карта. І вона показала на серце, бо там, у глибині, кожен вже знає, куди йти. І саме в цей момент, той самий, коли ще вчора всі казали «все втрачено», вона побачила, як розквітає соняшник на місці, де була воронка. І діти бігли до нього, не знаючи страху, не питаючи дозволу, просто бігли, бо хотіли торкнутися живого. І коли вони торкнулись, щось прокинулося в землі, у небі, у всьому. І навіть ті, хто мовчав, прокричали. Це було воскресіння, не буквальне, але реальне. Бо нація, яка вмерла мільйон разів і знову вставала, тепер більше не ляже. Бо той, хто пройшов крізь пекло, не боїться зими. Той, хто тримав руку мертвої дитини, не забуває любові. Той, хто вивозив батька під обстрілом, знає, що таке честь. Той, хто не поїхав, коли міг, тепер отримає майбутнє. І вона сказала: слухайте, бо тепер будуть говорити ті, кого мовчки вбивали. Їхні голоси не змовкли, вони стали вітром. І тому кожне дерево знає, кожен колодязь пам'ятає, кожна тріщина в стіні говорить. І вся ця країна – жива книга, не ідеальна, не причесана, але справжня, така, що плаче, сміється, кричить, співає. І цією піснею вона пробудить Європу, бо Європа вже втомлена, але ми, як свіже дихання, як лід, як ножі правди. І тому тепер не вони нам, а ми їм, не прохання, а приклад, не комплекс, а хребет, не сумніви, а полум'я, бо Україна стала дзеркалом, у якому видно, хто є хто, і ті, хто боялися дивитись, тепер не зможуть не бачити. Вона бачила ще більше.
Союзи, в яких ми не просимо, а обираємо, кордони, які не стримують, а відкривають, імена, які стають легендами не завдяки титулу, а завдяки дії. Вона бачила нову конституцію, нову мову лідерства, новий Київ, не столицю на папері, а осердя світу. Бо всі дороги вестимуть сюди, не як раніше, у Ватикан чи Брюссель, а сюди, бо тут вогонь. І вона сказала, що справжній прорив не у війні, а у свободі, бо свобода – це здатність не мститися, навіть маючи силу. І вона бачила, як наші бійці будують, не руйнують, як колишні військові стають вчителями, як діти, народжені під сиренами, стають миротворцями, і весь світ тоді подивиться і побачить: от воно, відродження, от воно, майбутнє, от вона, Україна. І якщо ти дочитав, ти вже частина цього, не глядач, не статист, а діяч, бо пророцтво не залишає байдужим, воно діє. Кожен, хто почув, носить у собі вогонь, і цей вогонь не згасає, навіть якщо ти мовчиш, навіть якщо не віриш, бо душа знає раніше, ніж слова. І вона знала, що коли пройде 24 години, хтось стане новим, не в обличчі, не в паспорті, а в суті. Хтось прокинеться іншим, хтось пробачить, хтось почне, хтось відпустить. І ця хвиля піде далі, бо зміна вже триває, і нічого її не спинить. І якщо запитають, коли все почалось, скажеш: тоді, коли вона сказала, що все вирішиться за 24 години. І її слова збулись з точністю 99%, але той 1% – це ти, бо саме ти – результат, відповідь, ключ, дія. Ти і є останній доказ, що ми вижили і що розквітаємо назавжди.